Привіт усім любителям шопінгу! Я Ніколь, це канал Second Shopping. Тут я показую огляд у секонд-хендах. Запрошую вас до перегляду сьогоднішнього відео. А ви не забувайте підтримувати канал вподобайками та коментарями. Буду дуже вдячна за це. Усім гарного перегляду! У цьому магазині сьогодні був люкс-завоз, але я завітала не з самого початку, а трохи пізніше. Спочатку подивилася дрібнички, багато було м'яких іграшок нових, шкіряні рукавички були в чорному кольорі. У таку косметичку, до речі, я колись давненько купувала, але вона у нас у блакитному кольорі, вона трикутна і досить вмістка. Дивіться, яка цікава сумочка сьогодні, але хочу сказати, вона важкенька. Вона ззовні повністю вся зроблена із намистин. І спочатку, ви знаєте, мені <laughs> здалося, що оце зелене, це такі невеличкі маленькі бутилочки, але ні, це також намистини. Цікавий мішечок новий з етикеткою від Julies, і мені здалося, що це такий мішок-холодильник, цупка тканина, і бачите, вона всередині схожа на сумки-холодильники. Це невагомий зовсім шопер був, з карабіном, до речі, причепив, або воно так і було вже. Сумка, яка розкладається із маленької буде велика, невеличка, оце для мобільного телефону і карток, стьобана біла і багато таких от невеличких, маленьких від Атмосфер, а взагалі-то від Primark, от, наприклад, оця від Primark прямокутна, це, бачите, тканева, таку би знайти шкіряну я хотіла, от шкіряна невеличка в коричневому кольорі і прозора для тих, кому нема чого приховувати від інших. Величезний шопер, він зроблений під шкіру крокодила, але він, бачите, такий зовсім тоненький. О, скетчерси, легенькі шльопанці. Ух ти. Ціна сьогодні за пару буде двісті п'ятдесят гривень. Такі легесенькі шльопанці від Skechers ще не бачила. Нові абсолютно, тридцять дев'ятий розмір. Ось ось ескадрильї. Next. Тканеві також нові. тридцять дев'ятий розмір. За один двісті, за два чотириста. Дитячі, ось осінні, оце поло навіть. А, це ю ес поло. Не те, не Ralph Lauren. Це таке взуття для мене незручне. Шлюпанці від Primark, Adidas, це підліткові більше. Ось знову тканеві, але не знаю, як в них три фунти коштували. Вони незручні, на мій погляд. Air Max, малесенькі кросівки, кімнатні все, тепленькі. Так, нове взуття, Лондон.
Дуже пласкі. Ось чоловічі шльопанці. Також нові. Adidas. Це Adidas там підклеєно. Ось теплі галошики. Primark масивні. Найки, але вони вже були у носці, вживане взуття. Кларкси також, це малий розмір. Карвелла. Чорні класичні. Так, ось Оніл, бачите, такі приподняті Геокс. Це нова. Нові взуття тридцять вісім з половиною. Меркюрі тканеві також легенькі. New Look лаковані туфлі. Це на вазі. Якась корона тут на кладчику. Конвертик. Ось який пряничний чоловічок. Домашній халатик з пудельками, з собачками. Теплий такий. Це в ньому можна зігрітися. Дивіться, які тут. А, це капюшон утеплений. Подвійний. Для дому одяг. Від еф енд еф ананаси. Сорочка довга. Так, це, здається, для вечірки перед весіллям. Для дівчат. Мабуть, це ім'я написано, тільки я не можу його прочитати. Аптер. Щось так. Так, і тут у нас Міні Маус. Це від Primark. Дивіться, який гарний врожай на сукні. Тут і полуниця, і виноград, і банани, і ананаси. Вивчати можна ягоди, фрукти та овочі. Для дому, для саду, городу. Сукня від Shein. А це те, що у нас зараз відбувається. Полуниця вже має достигати і е, почало холодати дуже сильно. Це така зараз полуничка на грядках замерзла синя. Це домашній комплект. Так, сукня Оліс нова, дванадцятий розмір, але вона якась заширока. Тут дрібний геометричний малюнок. Папая. Дуже важка сукня, довга. Тут у нас тропічні принти, зелений, синій. Тобі було видно, що тут льон у складі п'ятдесят чотири льна, сорок шість віскози.
Оці зірочки малі, ткань не тягнеться, там підкладка, я не змогла вдягнути. Переміряю тепер тропіки. Ну, цупка тканина могла би бути і легшою. Хоча тут і льон, така розширена, свободненька, рукав також свободна, тут резиночка.
Звісно, краще таку сукню було б взяти на вазі, бо сьогодні вона коштує чотириста двадцять дев'ять гривень, а на вазі коштувала б сто сімдесят п'ять.
Дивіться, яка різнокольорова сукня. Також цікава, довга. Але тут якась талія занижена, мені здається.
Коштує сукня двісті сорок дві гривні.
Так, отак, бачите, трохи можна приз... призібрати і має вигляд це костюму. Райдужна тканина. Тут полісіровку зробили. Ну, симпатична. До середини коліна. Тут також такий, бачите, як рубчик невеличкий, зібрана. Від Джордж також нова річ. А, бачите, це шорти, юбка шорти, можна сказати, спереду зробили такий запах, чорний колір. Мені здається, тут також буде льон у складі, можливо, сто відсотків, але не дуже пом'яте. Так, все-таки льон та віскоза практично пополам. Десятий розмір. Такі яскраві троянди. Це також домашній такий халат. Схожий на віскозу взагалі. Він не дуже довгий, коротенький, приємна на дотик, дотик легенька тканина. Смугастий комбез. Цікавий. І зверху зроблено так цікаво, і він розширений, не завужений цей комбез. Зараз подивлюся, який тут у нас роман. чотирнадцятий розмір можна приміряти взагалі. І склад, мені здається, тут буде і льон у складі. Зараз теж подивлюсь. Не знайшла. Може, потім знайду. Цей комбез, до речі, цікавий. За розміром якраз широкі брюки. Цей пояс треба гарно пов'язати. Волан іде і спереду, і по спинці. Бачите, смужка яка за розміром якраз.
На вазі цей комбез коштував би сто сорок одну гривню, а у нас сьогодні він за триста сорок п'ять.
Фунтів коштували оці шортики від Primark, дванадцятий розмір, коричневі, нові вони. Так, а оця блуза, або це коротка сукня, вон, сукня, вона здалеку має вигляд, наче розшита, але це такий візерунок на тканині, дуже схожий на вишивку. Бачите, вони такі, наче стеж-, стежки зробили. Можна також приміряти, взяти.
Сукня дуже легенька, ціна її сьогодні сто сорок одна гривня, а на вазі вона би коштувала менше шістдесяти.
Так, це щось дуже коротеньке. Взагалі, за розміром мале, тут резиночка. Так, це якийсь на мене One Size написано, але це широка сорочка. Не знаю, який тут розмір. Написано перший розмір, як це розумієте, воланчики на короткому рукаву зробили. Ага, це сто відсотків льон навіть за складом. Ну да, льон. Так, це в нас легесенький кардиган рижого кольору пальто, без застібок, але воно на поясі. Давненько таке не привозили, це розмір ікс ес. Буде мені мале. Зірки сьогодні різнокольорові. Nobody's Child. Це десятий розмір на молочному фоні. З довгим рукавом сукня, з розрізом, а тут гудзики. Ми ж так обтягнули тканиною не дуже якісно. Воно вже ось відлітає. Добре, хоч є додатковий гудзик один.
Ціна комбезу двісті сорок сім гривень.
Від Oasis чорна сукня в чотирнадцятому Chelsea Physic Garden. Сад. Квіти з саду. Висока вона горловинка, вона ще й затягується без е, рукавів. Так, гарна горловинка. Можна її зробити більшу, меншу. І рівненько трохи розширюється донизу. Але тут повинен бути ще поясок, його немає, можна приталити, бо воно отак от пряме зовсім на підкладці.
Сукня вийшла сьогодні за двісті тринадцять гривень.
Гонда нова, синього кольору, довга така, приталена сукня-сорочка. Донизу вона розширена. Ця сукня-сорочка тут мені у грудях маловата, але покажу. Вона геть до підлоги розширяється. Струнка така й довга, як спагетті. Висока талія.
триста дванадцять гривень ціна цієї сукні сьогодні, а на вазі вона б коштувала сто двадцять вісім гривень.
І ось Retriever Island чорна, повністю у дирочку перфорирована. Бачите, тканина, підкладка є ось тільки у нижній частині і спереду спинка отака прозора. Яка цікава спинка у сукні. Якась подвійна тканина. Так, сьогодні брюки також жовті, джемпер фуксія. Якраз ідеально сіли брючки і джемпер свободненький, не обтягує так, як треба. Да, це такий я вже приміряла поєднання, можливо, трохи був верх темніший. Сьогодні більш яскравий колір. Дуже гарне поєднання.
Ціна джемпера двісті тридцять чотири гривні, а брюки вийшли за триста чотирнадцять гривень.
Блакитна сьогодні блуза від Primark. Довгий рукав, висока тут горловинка. Не застібнула я там до кінця. Трохи я її підкотила, бо вона трохи довша, її треба заправити взагалі. Такий сіро-блакитний колір. Симпатичне. Ну, це поєднання також добре.
Історично блакитний колір є символом високого походження, благородної блакитної крові. Дуже цікава версія про те, що в стародавньому Єгипті знатні дівчата розписували свої ноги блакитною фарбою, яка символізувала небо. В результаті створювався ефект такої хвороби, як варикозне розширення вен, а захворювання стали відносити до однієї з ознак благородного походження.
Так, і жовтенька футболка від Next. Зробили бретельки і спущений рукав.
Блідий такий фон, і тут дуже яскравіше на квіточках зробили жовтий, який більш до брюк співпадає з брюками. Так, і заправила я їх. Цю футболку заправила тепер. Так, талію більш видно, якщо заправляти.
Ціна футболки сто двадцять шість гривень.
Ця ж футболка з коричневими шортами. Також непогано, на мій погляд. Якраз мій розмір це.
Шорти за сто тридцять чотири гривні.
І з чорними юбкою, шортами. Мені це не дуже подобається. Вже хай воно буде або шорти, або спідниця. Щось незрозуміло.
Переміряла багатенько сьогодні, ви знаєте, і це не все. Там було дуже багато одягу, але все ж не переміряєш. Чоловічий одяг тут окремо на стієчці, дуже сподобався колір у літніх шорт. І оця була курточка від Кешуа, вона легенька. Потім ще пошукала я Мікі Маусів, чорно-біла толстівка. А це, от бачите, з мереживом футболка, такі я обожнюю. Джемпер був ось в'язаний прозорий, також анімалістичні принти дуже багато. З етикетками речі нові п'ять фунтів коштували оці шорти, оце великий на мене розмір. Потім от ще літня футболка, колір насичений, темний. Тут, бачите, і бретелі, і рукава, рубчик, трикотажна в'язка і також нова сукня. Ось дитяча, також з Мікі Маусами. Тут уже вони яскраві. І також з кроликом літня футболка. Цікавий купальник суцільний, він з єдинорожками. Був на люксі, ціна його сьогодні сто п'ять гривень. Серед іграшок це на вазі, бачите, зазвичай такі є у нас уточки, але сьогодні був фламінго, незвичайна іграшка. І далі примірка у Sinsay.
Хотіла взяти брюки ширше, але там не було мого розміру, тому взяла оці, вони трохи завужені донизу, білі, коляться страшне. Там, мабуть, льон сто відсотків такий колючий. І біла трикотажна футболка. Бачите, вона аж просвічується. Це страшне колюче. Таке, наче вовну на себе наділа. Ну, я не думаю, що там вовна. Більш за все, що льон. Так, це у смужку. Ну, добре, все, повітряна тривога. Поки дочекалася, це все без примірки залишаю іншого разу.
Це в нас коштує десять євро або чотириста гривень. Трикотажна. Так, це футболка от за сто сімдесят з крабиком. І ці брючки, о, до речі, я взяла без ціни. Так, бермуди, шорти чотириста гривень, це я не приміряла. Це шорти за чотириста, бачите, з, а, з, і спідниця, шорти спідниця з запахом. Така хотіла я поміряти сорочка за двісті дев'ятнадцять гривень легенька. Схожа на віскозу. Це сукня за п'ятсот і блуза за чотириста. Ще брала таку сумочку до сукні. Плетена п'ятсот гривень. Іншого разу.
Вчора я проводила конкурс, це було питання в мене, і є переможець той, хто відповів вірно. Були різні варіанти відповідей, подумав хтось, можливо, це топ, футболка, кофтинка або легенька сукня. Також варіанти були відповіді, що це спідничка, або косметичка, або органайзер для дисків. Але правильна відповідь це була... Це був пасок помаранчевого кольору, невеличкий, він заважив на двадцять шість сімдесят шість. Правильну відповідь надала Світлана Смірнова. Я вас вітаю з перемогою. Ми з вами спишемось і вирішимо питання по вашому подарунку. Ось такий шопінг у мене сьогодні вийшов. Знов таки, як і у Вайкікі, а примірка переривається повітряною тривогою. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось воно, прошу підтримати мене, поставити вподобайку і також написати коментар у підтримку каналу, у підтримку відео. Буду дуже вам за це вдячна. А я бажаю вам гарного шопінгу, цікавих знахідок у своїх магазинах. Також бажаю мирного неба без повітряних тривог. До наступного відео. Всім пока!